Топ-5 самих відомих тварин України. П'яте місце. Слон Тарас. Довгий час жив у київському зоопарку та був однією з головних пам'яток, особливо для дітей. Четверте місце займає корова рекордсменка Рябка. Стала відомою завдяки рекорду із надоєння молока. Третє місце. Відомий півень з соціальних мереж, який став популярним завдяки своєму характеру та інтернет-активності. Грета здобув популярність завдяки ролям в різних українських блогах. Друге місце. Кіт Степан. Він харківський кіт, який прославився у соціальних мережах завдяки своїм кумедним фотографіям. Після початку війни його евакуювали до Франції, де він став символом підтримки України в світі. Перше місце. Пес Патрон, собака-сапер, який прославився своїм незвичайним нюхом та є талісманом Української служби з надзвичайних ситуацій. Надіюсь, вам сподобалось відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і не забувайте підтримувати Збройні Сили України.